А ви знали, що популярний браслет Cartier Love – це не просто символ кохання, а продуманий маркетинговий хід? Ювелірний дім Cartier був заснований Луї Франсуа у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Він був відомий своїми розкішними прикрасами для королівських родин та вищих верст аристократії. Але у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках ситуація змінилася. Масивні прикраси, тіари та діадеми втратили свою актуальність. І тоді нащадки Cartier вирішили продати свій сімейний бізнес промисловцю Роберту Хоку. Новий власник кардинально змінив бізнес-модель, повністю відійшовши від традиційного фокусу на ексклюзивних прикрасах для аристократії. Натомість він змінив вектор розвитку бренду і почав орієнтуватися на ширшу аудиторію, що потенційно робило Cartier більш комерційно успішним. Але для цього потрібно було придумати якийсь новий, цікавий та унікальний продукт. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році з'явився браслет Cartier Love, створений італійським дизайнером Альдо Чіпулло. На це його надихнула ідея кохання як нерозривного зв'язку між двома людьми, такого ж самого міцного, як замкнені кайдани. Головна ідея браслету полягала в тому, що він фіксувався спеціальною викруткою, без якої його практично неможливо було зняти. Також з самого початку Cartier продавало ці браслети виключно парам, і придбати їх окремо було неможливо. Але його історія – це не лише про кохання, а й про вчасну зміну стратегії, яка допомогла бренду швидко адаптуватися під сучасні тенденції, увійти в історію і зміцнити свої позиції на ринку.